Але перший сон він завжди спить ми хвилин п'ятнадцять чи двадцять. Баді, удобно? Ти обід?
Дуже смачне. Кохвейне морозиво. Ммм, кайф. Баді, що тобі там під ковдрою нормально? А тобі подкушав і тепер ой, встаєм.
Всім добрий ранок. У кого він добрий? Так, Степан Миколайович, давай. Прошу bardzo, розказуй. Як ти встав сьогодні в шість утра? І все. <laughs> Я нічого не жалуюся, я розумію, що у деяких буває і пожорстче. Але для нас це шість утра, це пипець. З тим урахуванням, що мама заснула в пів першого. Бо ж коли син лягає спати в вісім, то ж ні в одному глазу. <laughs> Да? Розкажи, ну розкажи, ну чого ти в шість устав? Могли хоч би до зими протягнути. Зазвичай він так прокидається сім, начало восьмого, і поки пограється ножками туди-сюди, ну і плюс-мінус около восьми ми десь стаємо з ліжка. Сьогодні ця ситуація, ця ситуація затягнулася, звісно, вірніше, коротше на один час. І, звісно, нічого, мама встала і буде давати ради, да? Коротше, на одну годину сьогодні ця ситуація. Я старалася його приспати. Ніфіга. Поэтому материнство. <laughs> Ну нічого. Деякі люди в п'ять встають. Ну і жалуються теж. <laughs> У малого перший сон случився недовго, але я теж поспала трошки. Взяла, розложила тут диван, плед взяла. Це взагалі таке, наверно, наверно. За всі рази, може раз третій, може, ну максимум п'ятий, що я е, так зробила. Ой, так було приємно, але перший сон він завжди спить хвилин п'ятнадцять чи двадцять. І, блін, навіть, навіть ці двадцять хвилинок були прекрасні. Але я знову хочу спати. У нас вже постирала стірка. Да, сину? І треба взагалі йти їсти готувати для малого. Бо школа тобі їсти.
Такі діла, а я тут ще валяюсь. Коля досир- досипає там в тій кімнаті, а ми тут, коротше, чилимо. Дала йому поспати, бо вчора Коля встав сім годин, а завтра йому в чотири ранку вставати. Війшла в положення, що чоловіку на роботу завтра. М, Але теж би хотіла ще далі спати. Така, коротше, чилова неділя у нас. Ай, не хочу вже з-під пледу вилазити.
А зараз у мене будуть справжні кайфи. Дивіться. Морозиво. Айс кохве. Я вже готую їсти для малого. Він сидить, бульки дивиться, бо я стірку розвішала. А Коля ходив з баді і мені морозиво приніс. Ну як, я попросила. М. М. Дуже смачне. Кохвейне морозиво. М, кайф. Буль-буль-буль-буль-буль. Що там? Бульки нормально залітають? Поспали трохи. Баді, удобно? Ти обіжений на нас? Ну, бачу, що не дуже. <laughs> Ме, е, ме, ме, е, ме, е, ме, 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 е. Так. Так, подожди. Це у нас алерген, каша. Перший алерген з тобою. Їмо. От яка бубочка. Давай водичку поп'ємо. Щоб точно попало. Дивись, це м'яско теж із цибулькою. А, цибулькою пахне. Ось попробуй. Чекай, держи. Із цибулькою. Курочка з цибулькою. Вау!
Морковка, це ти знаєш, морковка. На, на в цю руку. На, держи. Авокадо. Ой, вислизнуло, да? Авокадо. На, вчора ти пробував? Слизьке, да? Держи. Авокадо. Гречка і авокадо на сину. А ще м'яско дивись. М'яско. А ось гречка, не хочеш руками потрогати? Ось потрогай руками. Гречка, ось тут, ось тут потрогай, потрогай. На. Сина, на, потрогай руками. Потрогай руками. Ось так. О, ось так. Гречка. Авокадо. Потрогай руками.
Держи, держи. А, а. Банан смачний. Подобається банан?
Звісно, після банана то вже беу, да? Роблю в цій штуці, бо тільки що, я не знаю, чи я вставила цей кусочок чи ні. Він уже навчився ковтати. Він уже навчився ковтати. Тому він пару раз великі кусочки брав і ковтав, і дуже лякався, бо <laughs> не знав, що великі ще так само можна ковтати кусочки. Боюся, щоб, щоб ціле... Боюся, щоб цілого банана в рота не запхнув. Ось такий кусочок банана десь ковтнув. На. От банан його ну дуже сподобався. Алергії на глютен поки що не бачу. Вона зазвичай дуже швидко проявляється, п'ять-десять хвилин ніби як. Ну, але ще будемо дивитися. Ударився, ударився. Подобається, воно ж солоденьке. Але після банана, наприклад, даю ще овочі і гречку і теж їсть. Звісно, він в шоці, бо то вже не то, да, пальто. Не так смачно, да?
Ми з ним яблуко сьогодні ще їли, да? Мама їла яблуко і дала тобі пооблизувати. То він теж, я, <laughs> я забирала, щоб укусити яблуко, він дуже сварився, кричав, що забрала. Всіх вітаю з другим листопада. <laughs> Ми вийшли гуляти, думали, що тут холодно, а тут така приємна погода, ще й вітру нема. Ми в рюкзаку, бо малий поспав, ми думали з коляскою йти. Клієнт заснув. А мама тим часом влог змонтувала із вчорашніх шашликів. Не знаю, оце до когось іти в гості або коли до тебе в гості йдуть, це два дні випало. Один день в гості йдеш чи вечір, на слідуючий день півдня одлежних, отсипних. Щось хочеться смачне їсти і просто лежать, втикати і так далі. Хоча сину, синуха поїв сьогодні, да? Сьогодні у нас був перший день алергену. Вводили глютен, кашу пшеничну. Він сам, але він тільки що лежав тут. Печення їси.
Ну.
Тож воно не добре.
Дощ взяв.
<laughs> Дощ іде?
Моросить, ну.
От бачиш, вовремя ми пішли, а ти сварився. Баді, що тобі там під ковдрою нормально? А тобі подкушав і тепер ой, встаєм. Ті ножуньки, ножуньки оті, я готова жмакать, чомать, пумам, пумать. Муманю, язичок, язичок, тато там, тато.
Я йду, я щось буду їсти.
Ну, зроби, зроби їсти. <laughs> Добре. Блін, постав, може, я чаю, постав чайник, може, чаю. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах.